Будемо жити, міцно любити, ми будемо жити, міцно любити, ми будемо жити, міцно любити, ми будемо жити, міцно любити. А ми будемо жити, весілля робити, одягати обручки і міцно любити. Ми будемо жити, Ukrainian шити, кава з друзями пити, на дейти ходити. Ми будемо жити, панкейки робити, вишиванку носити і в тренді ходити. Ми будемо жити, фото творити, хештег Україна. На світі одна і єдина країна моя, моя Україна.
Будемо жити і міцно любити, ми будемо жити і міцно любити, ми будемо жити і міцно любити, ми будемо жити і міцно любити.
А ми будемо жити і міцно любити, ми будемо творити і мрії ловити, ми будемо разом, ми будемо жити, ніколи не тужити, на річку ходити, життя ніби свято, треба цінувати, не хочеться інше нічого казати. Ми будемо жити, майбутнє творити, посміхатись усім, аби довше прожити. Вибір за нами, Україна вперед. Ми переможемо вже наперед!
Ми будемо жити і міцно любити, ми будемо жити і міцно любити, ми будемо жити і міцно любити, ми будемо жити і міцно любити.
Друзі, ми будемо жити, все буде нормально, все буде вперед. Ваші руки, будь ласка, трохи покачаємо. Ча, ча, ча.
Ми будемо жити і міцно любити, ми будемо жити і міцно любити, ми будемо жити і міцно любити, ми будемо жити і міцно любити.